В чому ж різниця між мисленням багатого і бідного мозку? Саме це ми сьогодні розберемо, тому що ця різниця допоможе вам швидше реалізовувати ваші фінансові цілі і, звичайно, збільшити дохід. А з вами Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходу та управління грошима. Я допомагаю підприємцям та експертам вистроїти систему збільшення доходу, щоб ваші доходи постійно росли. А ми з вами зараз на практиці розберемо, в чому ж ця різниця. Згадайте, будь ласка, як ви реагуєте, коли у вас стаються якісь дуже класні події. Згадайте, ви себе хвалите, це ви відмічаєте, чи ви сприймаєте як це нормально? Ну, це я зробив, то й зробив. Як в школі нам казали, ну, четвірка і п'ятірка – це нормально. Згадайте, як ви реагуєте? Емоційно, радієте, святкуєте, чи просто як факт? І з другої сторони, згадайте, як ви реагуєте, коли у вас стаються неприємні події. Можливо, ви себе гризете. Чи думаєте, Боже, який же я дурак, що ж я так зробив, і що там відбулося? І може ще й три дні жуєте там в думках цю ситуацію і емоційно її підтримуєте. А є другий варіант. Коли стається неприємна подія, ви можете спокійно відреагувати. Так, це сталося, це було, це мій досвід. Які висновки я можу зробити і спланувати наступні дії, наступні кроки по-іншому, щоб врахувати досвід, який зараз отримала я. Згадайте, як ви реагуєте. А тепер я покажу якраз різницю. Успішні люди, я кажу зараз не тільки про гроші, а взагалі люди, які успішно реалізують свій потенціал і реалізують свої цілі в різних аспектах життя. То успішні люди, вони святкують свої перемоги. Коли в них щось вийшло, вони відмічають це. Чому? Бо є один секрет. Коли щось стається і ви емоційно це підтримуєте, це збільшується в рази. Тому коли ви святкуєте, відмічаєте, кажете, я молодець, я круто зробила, наступний раз цього буде все більше і більше. Але якщо ви емоційно підтримуєте свої негаразди і свої факапи, як вам здається, і варитесь в цьому довго, декілька днів, то тоді що відбувається?
Цього стається ще більше, ще більше негативних ситуацій буде приходити в ваше життя, тому що ви фокусуєтесь на цьому. Тобто успішні люди всі свої гарні новини підтримують емоційно. А коли в них стаються негаразди, вони це логічно аналізують, емоційно не підтримують і йдуть далі. А люди з неуспішною стратегією життя, якісь гарні моменти, які відбуваються, логічно побачили, вирішили, добре, так є. Але в той момент, коли стаються негаразди, підтримують емоційно і таким чином збільшуються в своєму житті. Тому робимо висновки. Чесно признайтесь, яка у вас зараз стратегія, і якщо вона не та, яка вам подобається, то просто зробіть висновки. Зараз так є, але хочу її змінити. Добре, що зараз Світлана мені її показала, правда? І наступний крок, що вам важливо робити? Подумати, а як мені робити так, щоб включити успішну стратегію? Як відмічати свої таланти, здібності, як відмічати те, що у вас гарно вийшло, навіть якщо воно іноді зараз відбувається рідко. Помітьте його і практикуйте підтримку, да, емоційну підтримку, хваліть себе і, можливо, навіть сходіть в ресторан. А коли стаються негаразди, зупиніться, логічно, подивіться і скажіть, так, це так вийшло. Але це мій досвід, з якого я зроблю висновки, і саме на основі цього висновку піду вперед. А з вами була Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходу та управлінню грошима. Застосовуйте цю різницю між мисленням багатого і бідного мозку і, звичайно, діліться в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, і ви побачите на ньому багато цікавого, корисного про ріст доходу, про управління грошима і про підвищення якості вашого життя.